Час 19:07. Присідає Рибцова і повернення рук. Юля вернулась, хоче поприсідати. Хорошо. Ну, глибоко сідає. Перше тренування після перерви. Да, і Пилипчук розказує, як хорошо присідати. Юра Корнєйчук теж довольний. Пройшло все згідно малюнку. Мафія процвітає, атлет процвітає, хоча там є ці всі статті про зал біля АБЦ, що там гарніше. Ну, може, хто хоче, туди можна переходити. А Пилипчук дождався, що присідати буде.
Есть.
Угу. Позір.
Давай, хорошо.
Знаємо ми цих позірів.
Хорошо.
Да.
Пользуюсь.